Ця ситуація в Маріуполі, вона погіршувалася день за днем. Те, що ми побачили, це тільки якась маленька частина того, що вдалося зафільмувати і показати.
Для мене почалася війна, коли до лікарні привезли першу дитину. Дитину, яка була поранена, і її завезли в кімнату і почали оперувати, її почали рятувати.
Да, покажите этому путинскому вот эти глаза вот этого ребенка и плачущих врачей.
У цей час в коридорі була її мама, яка просто волала та плакала на всю лікарню, просто просила: врятуйте мою дитину, врятуйте мою дитину. Але, на жаль, дівчинка не змогла вижити. Я пам'ятаю, як виходили лікарі зі сльозами на очах. Вони просто плакали, лікарі. Вони не знали, як сказати мамі про те, що її дитини більше немає. І я пам'ятаю, як залишилася ця пуста кімната хірургічна та ось ця дитина.
Кто нам детей вернет? Кто?
Якби наша робота заключалась в тому, щоб показати всю ситуацію. Яка б ситуацію ти не згадав, це все досі ти пам'ятаєш. Да? Але ще більше ти пам'ятаєш те, що тобі ти не зміг зробити. Якби ми, журналісти, ми, знаєте, у нас є трошки адаптація до подій, яка можуть відбуватися, да? І ти розумієш, що відбувається погане, да? І ти маєш це показувати. Це якби наша задача була знаходитись там. От. А для людей, які а, живуть в цьому місті, а, знаходяться там, їхня головна задача – це просто вижити.
Ми стали свідками так авіаудару по роддому. Це, це дуже страшно, коли
Артобстрел. Роддом.
Протягом більше півгодини реанімація дитини не дала результатів, потім ще півгодини чи більше реанімація матері без результатів. Загинули обидва.
Роддом в Маріуполі і просто обстріли звичайних кварталів, потім розбомблена пожежна станція, да, і інші лікарні, які постраждали. Звичайні люди, це все дуже погано, і це не може просто так вийти з голови. Просто так, не може.
бомбардування були дуже-дуже масштабні і сильні. Тобто було дуже важко навіть вийти на вулицю, ти виходив, і кожен раз це здавалося, як що ти виходиш востаннє, що в кожен момент тебе просто може вбити, але ти розумієш, що ти повинен це показати.
Ти розумів, що там було потрібно бути, і ці кадри можуть там стояти в твоїй голові, і ти жалкуєш, що ти там не був, і не розказав про ці інші е, трагедії, які відбувалися.
Мама, все в порядке.
Ти розумієш, що кожна історія, вона дуже-дуже важлива, і кожна історія має бути зафіксована, і про неї має знати кожен, тому що це, це дійсно злочини, злочини проти людей.
Я проснулась от бабаха сегодня. И поняла, что это война.
Що, вже обстріл кончився?
Знаєш, ми не вибирали, що просто в нашу країну прийде війна. Да? Просто ми а, автоматично стали а, військовими журналістами ще в чотирнадцятому році. Ти можеш загинути. І ти маєш це розуміти. Да? І в тому числі, якби, і всі, хто пішов на війну, вони вже а, зрозуміли, що є великий шанс загинути. Але не показувати правду і стояти осторонь — це точно как би, не, не про нас, там, про людей, про українців, які а, от, зараз стараються оборонити свою землю а, і стараються, як українські журналісти, донести світу, що відбувається в нас на нашій землі.
Це бажання людей повернути Маріуполь, воно настільки сильне, що я думаю, що це можливо.